Зараз подивимося на ситуацію на фронтах. Долучаємо військового експерта Петра Черника до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, яка, власне, зараз ситуація на півдні, на сході? Писали західні видання про те, що західні лідери підштовхують нас до більш швидкого контрнаступу. Наскільки є якісь ознаки, можливо, і яка ситуація із надходженням техніки?
Якщо говорити суто про лінію розмежування, то стратегічно нічого не змінилося. На мій погляд, ми перебуваємо в зоні так званої вогневої рівноваги. До речі, не вперше, і з травня місяця по вересень ми також у ній перебували, допоки не склалася блискуча харківська операція, а потім не менш блискуча херсонська операція. Якщо говорити про надходження техніки, то за цей рік, на початок 23-го року, безпрецедентне явище по частині забезпечення нас бронею, так званий бронепакет, поза 1000 одиниць оголошено, вони до нас рухаються. Танкова коаліція складена, щонайменше 300 машин «Леопард-2», «Челенджер-2» і «Абрамс» ми отримаємо. Це дуже хороший показник. Нагадаю, що штатна танкова бригада – це 94 машини. І це саме той бронекулак, котрий створює для нас передумови для потенційної третьої контрнаступальної української операції. Чи вона складеться неминуче? Де і за яких обставин – це ворожіння на кавовій гущі, тому що справжні якісні бойові операції потребують абсолютної тиші. Харківської операції ніхто не бачив, а вона склалася. І як казав колись великий китайський мислитель Сунь-цзи, я довго не розумів цього вислову, що по-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Так от, третя операція буде такою там і тоді, що ми навіть зараз не зможемо спрогнозувати. Але вона неминуче буде. Разом з тим не можна недооцінювати потенціал ворога. Останні акценти, які він поміняв у війні, це колосальні і величезні піхотні вали. На жаль, низового озброєння від автомата Калашникова впритул до ППШ-41, ППС-43 вони можуть дістати цю зброю Другої світової війни і дати отому чмобіку в руки, щоб він з нею загинув. Тому цей велетенський людський вал таки доведеться перемилювати.
Зрозуміло, пане Петро. <clears throat> Скажіть, будь ласка, ну от всі зараз ми живемо, звичайно, в цьому передчутті роковин великого вторгнення. Ну, от, і ну, в передчутті того, ну, скажімо так, які сюрпризи ще може підготувати для нас Росія, на що вона, в принципі, ще здатна. Ну, от ми, ну, багато в інформаційному просторі мусується оці теми нового російського наступу, причому, що Генеральний штаб наш і військове командування констатує, що де-факто він вже йде на просто це не наступ того характеру, який ми бачили рік тому цими парадними колонами з оркестром. На це от саме такий важкий валовий піхотний наступ, і росіяни намагаються нас продавити, в них не виходить. Які ще от можливі сюрпризи чи на якісь ну, такі дії, які ми поки не бачили чи не можемо передбачити, підготували для нас, чи, можливо, готує російська армія, якщо вона, в принципі, може щось таке підготувати. Тобто морально до чого нам треба підготуватися, коли ми входимо в цей важкий період, який ознаменується роковинами?
Розберемо це питання на кілька площин, бо в ньому є декілька дуже важливих аспектів. Перше, стояв і стою на тій позиції, що великі контрнаступальні дії Російська Федерація здійснює відтоді, відколи забрали із правого берега Херсонщини своє доволі бойове серйозне угруповання у межах від 15-20 тисяч. Воно нікуди не поділося, воно якраз було зосереджене на східному плацдармі, і там оцей тиск відбувається, це і є контрнаступальні дії, не з великими успіхами для них, бо за 10 місяців на Бахмутському напрямку просунутися у межах до 30 кілометрів – це трошки більше, ніж оперативні показники механізованої бригади для другої армії світу, в лапках, бо вона вже далеко не друга, це більш ніж скромні показники. Чи є у противника ще якісь насправді серйозні воєнні козирі? Серйозних немає. Абсолютно усі види озброєнь, які тільки в них були мислимі і немислимі, проти нас застосовані. На мій погляд, великий ракетний залп від 80 до 120 ракет. Я дуже сильно сумніваюся, що вони зможуть повторити перший день війни, коли було застосовано поза 160 ракет. Вони ще, на жаль, здійснити можуть. Поставили на конвейери дві найсерйозніші ракети Х-101 із завданням ударів до 5000 кілометрів і 3 М14 «Калібр» із завданням ударів до 2,5 тисяч кілометрів. Не можна ігнорувати ці ракети і можуть виробляти до 40 одиниць на місяць, боєкомплект накопичують. Плюс, щонайменше, за моїми власними підрахунками, поза 100, а то й до 140 ракет Х-22, це найважча ракета з бойовою частиною 960 кілограмів, вони таки ще мають. І останній залп показав, що вони промацують нашу протиповітряну оборону стосовно масованості застосування цих ракет. От думаю, так буде. Можливо, ще якісь рештки там якоїсь агентури, котра ще залишилася в Україні, і якісь певні диверсії на нашу інфраструктуру. Але в загальному підсумку переламати хід війни навіть під ці символічні дати, вони схиблені на цих символічних датах, вони однозначно не зможуть. Отакий мій загальний підсумок.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Петро. Петро Черник, військовий експерт, був з нами.